Ґжеґож Касдепке. Мене звати Європа. До невідомих тварин краще не наближатися, навіть якщо вони виглядають лагідними, мов ягнята. Бо лащиться отаке щось, хвостом метеляє, якщо, звісно, має того хвоста, а тоді гам і намагається вкусити тебе за ногу. А це ані трохи неприємно. Колись було іще гірше. Мало того, що така невідома тварина могла покусати, подряпати, задушити, якщо була змією, вдарити, розчавити, напустити бліх. Вона до всього могла виявитися Богом. Так-так, грецькі боги могли перетворитися на що завгодно. Приміром, Зевс перетворився колись на білого бика, причому лише для того, щоб звабити дівчину. Її звали Європа, і подейкували, що вона найвродливіша дівчина на світі. Її батько Агенор шалено любив доньку. Зевс добре знав, що краще не прохати в Агенора дончиної руки. По-перше, володар Олімпу вже мав жінку, та ще й дуже ревниву. А по-друге, усі, хто знав Зевса, інакше, ніж бабієм чи спокусником, його не називали. Сумнівно, що батько, який так любив свою Європу, зрадів би такому зятеві. Отож Зевс думав, думав і надумав. Він перетворився на білого бика. Найкраще тоді, коли Європа буде за містом. Якось дівчина з'явилася на березі у супроводі братів. Вона рвала квіти, робила пасочки з піску, кидала камінці в пінисті хвилі і нарешті задрімала в затінку великого дерева. Саме тоді неподалік з'явилася предивна тварина. «Дивіться!» – вигукнув котрийсь із братів. «Білий бик!» Зевс тільки цього чекав, стрибнув у бік Європи, яка щойно прокинулася, і почав до неї лащитися. Скубнув то тут, то там травичку, змахнув хвостом, ніжно замукав, словом, як міг, старався причарувати вродливу дівчину. «Який гарний!» – сказала Європа, без найменшого остраху підходячи до лагідної тварини.
Здавалося, що це не двохсоткілограмове грізне створіння, а хатній цуцик, що обожнює гратися. «Обережно, Європо!» – намагався застерегти її найстарший брат. Та було вже запізно. Причарована лагідністю білого бика, Європа сіла йому на спину, припала до шерсті, що вилискувала на сонці, і... «Уперед!» – ревнув Зевс і рвонув до моря, незважаючи ані на перелякану дівчину, яка кликала по допомогу, ані на її братів, ані на бурхливі хвилі. «Рятуйте!» – гукала до братів Європа, та все марно. Однак Європі нічого не загрожувало. Зевс віднесе її на Крит. Ще раніше він приготував для неї пригарну печеру. Жоден палац не міг зрівнятися із цим чудовим місцем. Її час буде минати за розвагами й бенкетами, вона танцюватиме, мандруватиме Критом, народить Зевсові синів, а велика земля стане назавжди зватися її ім'ям – Європою.